Прилетіло вночі і по Донеччині. Наші кореспонденти повідомляють про вибухи в Костянтинівці. А напередодні знімальна група «Фактів» побувала у багатостраждальній Авдіївці, де не залишилося жодного вцілілого будинку. Репортаж Олега Корнієнка.
Це ще один будинок, по якому росіяни вдарили з авіації.
Опалена авіабомбами і обстріляна артилерією. З понад п'яти тисяч будинків знайти вцілілий у Авдіївці неможливо. Кожен з них зрешечений російським залізяччям, яке окупанти випускають з-під околиць Донецька.
Ну, власне, зараз снаряди вже літають над головами. Авдіївка. Ось розбиті будинки. На все, що Росія перетворила колись тридцятитисячне місто.
До чотирнадцятого року Авдіївка, яка за чотири кілометри від Донецька, мала населення сорок тисяч. За часи АТО і ООС населення зменшилося удвічі. Нині тут майже безлюдно. Місто іначе мертве, але насправді тут і досі живуть люди. Щоправда, більшість свого часу вони проводять у підвалах.
Все мы жили наверху.
Угу.
И на восьмом, и на девятом этаже, когда так стреляли. А когда уже стали, все разбомбили, вот теперь мы уже здесь.
Так, може, краще виїхати взагалі звідси?
Не.
Ребята, русский мир мы не ждем. Мы находимся на своей земле.
Да.
Невеличка кімната у підвалі – це все, що залишилося у цих людей. Вони поставили тут ліжка, все оббили килимами, вмонтували буржуйку і принесли газову плиту.
Котлеты вот вчера приготовили.
Ага.
И супчик, и
То у вас тут міні-квартира.
Місяць тому по їхній багатоповерхівці ударили окупанти. Російське залізяччя за кілька секунд майже повністю знищило цілий під'їзд. Квартира Андрія через стінку. Після обстрілу вона в аварійному стані.
Все стены э, только остались, э, на которых плиты лежат, а перегородки в доме, они все вот так наклонились, а если еще где-то трусанет.
Але попри небезпеку, Андрій разом зі своєю дружиною та старенькою мамою полишати Авдіївку категорично відмовляються. Аргументи традиційні.
Да это земля моя, здесь мои предки, здесь мое, ну, то есть я здесь родился, м, мне пятьдесят один год.
Ну так рідні стіни теж мають можливість падати.
Нині у розбитій Авдіївці і досі понад тисячу шістсот людей виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Щодня, ризикуючи власним життям, її сюди доправляють волонтери, поліцейські і місцева влада. У місті облаштували пункт незламності, а у підвали люди отримали генератори і пальне. Через присутність місцевих у місті залишилися навіть лікарі.
У них чітка позиція. Поки буде хоча б одна, одна цивільна людина в місті, вони мають бути на місці. І, і вони залишаються попри все.
Та кожного дня влада закликає людей залишити місто і не ризикувати власним життям. Примусово це робити силовики не можуть, але містяни з евакуацією не квапляться, тягнуть до останнього.
Активізація людей на евакуацію після е, чергових авіа- авіабомбових ударів чи авіаракетних ударів, коли під завалами залишаються люди, або коли там, ну, скажімо так, е, декілька людей одночасно гинуть або отримують поранення, тоді от на наступний день завжди у нас там чотири-п'ять завжди є.
Так сталося і цього разу. Правоохоронці вивозили людей фактично з палаючого міста під снарядами і ракетами. Але навіть якщо Авдіївка буде під постійними обстрілами і росіяни знову спробують штурмувати, місцеві з голоду не помруть. Влада зробила запаси на кілька місяців.
Терикон, про який всі говорять, он, і, і, і він наш.
Так само під контролем українських військ і Авдіївський коксохім. Перші масовані атаки і штурми росіян сили оборони відбили. Нині ж готуються ще до масштабніших ударів. Але одну тактику окупанти точно не змінюють. Не отримавши переваги на полі бою, вони просто знищують міста.
Дуже прикро дивитися, що воно все руйнується, але ж головне — це людське життя. Е, життя, ну, тисяч людей, цивільних, військових. Е, це саме головне. Переможемо, а е, все відбудуємо.
З Авдіївки Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти I C T V. Єдині новини.